Джоселін Белл. Відкривачка пульсарів Джоселін Белл Бернелл народилася п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року в Північній Ірландії. Майбутня астрофізикиня виросла в квакерській родині, де цінували освіту та заохочували дітей до наукових досліджень. Батько працював архітектором та підтримував наукові інтереси доньки. У школі Джоселін проявила здібності до фізики та математики. Проте шлях до наукової кар'єри був нелегким, жінкам рідко дозволяли вивчати точні науки. Коли вона вступила до коледжу, була однією з небагатьох дівчат, які обрали фізику. Після закінчення університету Глазго у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році зі ступенем бакалавра фізики Джоселін вступила до аспірантури Кембриджського університету. Там вона приєдналася до дослідницької групи під керівництвом професора Ентоні Г'юїша, який займався радіоастрономією. Це рішення кардинально змінило не лише її життя, але й всю сучасну астрофізику. Перше завдання молодої аспірантки здавалося простим – допомогти побудувати радіотелескоп для дослідження квазарів. Телескоп мав покривати площу п'ятдесяти семи тенісних кортів і складатися з тисяч антен. Джоселін власноруч встановлювала кожну антенну, працюючи молотком під відкритим небом майже два роки. Коли телескоп нарешті запрацював у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, Джоселін отримала завдання аналізувати дані, які він збирав. Щодня телескоп записував інформацію на довжелезну паперову стрічку завдовжки близько тридцяти метрів. Джоселін мала вручну переглядати ці записи, шукаючи незвичайні сигнали від далеких космічних об'єктів. Більшість науковців вважали таку роботу нудною та механічною. Через кілька місяців кропіткого аналізу, в жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, Джоселін помітила щось надзвичайне. На паперовій стрічці з'явився дивний сигнал, регулярні імпульси, які повторювалися кожні одну цілу та тридцять три сотих секунди з неймовірною точністю. Цей сигнал був настільки регулярним, що спочатку вчені подумали, що це може бути штучний сигнал від позаземної цивілізації. Джоселін жартома назвала його «маленькі зелені чоловічки». Професор Г'юїш спочатку скептично поставився до відкриття своєї студентки. Він припускав, що це може бути помилка в обладнанні або перешкоди від земних джерел. Проте Джоселін наполягала на подальших дослідженнях. Вона ретельно перевірила всі можливі джерела помилок та переконалася, що сигнал справді приходить з космосу. Протягом наступних місяців Джоселін виявила ще три подібні джерела регулярних імпульсів у різних частинах неба.
Це остаточно переконало наукову спільноту, що відкрито новий тип космічних об'єктів. Їх назвали пульсарами від англійського Pulsating Radio Stars, що означає пульсуючі радіозірки. Згодом з'ясувалося, що пульсари – це надщільні нейтронні зірки, які обертаються з величезною швидкістю. Вони утворюються після вибуху наднових. Нейтронна зірка має масу більшу за Сонце, але діаметр лише двадцять кілометрів. Під час обертання вони випромінюють промені радіохвиль, які ми спостерігаємо як регулярні імпульси. Відкриття пульсарів стало революційним для астрофізики. Воно підтвердило існування нейтронних зірок, які раніше були лише теоретичним припущенням. Пульсари виявилися найточнішими годинниками у Всесвіті. Їх використовують для перевірки теорії відносності Ейнштейна та пошуку гравітаційних хвиль. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Нобелівську премію з фізики присудили за відкриття пульсарів. Проте премії отримали лише професор Ентоні Г'юїш та його колега Мартін Райл. Джоселін Белл, яка фактично зробила відкриття, не була включена до списку лауреатів. Це рішення викликало широкий резонанс у науковій спільноті та стало символом дискримінації жінок у науці. Сама Джоселін ставилася до цієї ситуації з гідністю. Вона продовжила наукову кар'єру, працювала в різних університетах та обсерваторіях. Джоселін стала професоркою астрофізики, отримала численні нагороди та почесні ступені. У дві тисячі вісімнадцятому році їй присудили проривну премію з фундаментальної фізики вартістю три мільйони доларів, яку вона повністю передала на стипендії для студенток з недостатньо представлених груп. Протягом кар'єри Джоселін активно боролася за права жінок у науці. Вона очолювала Королівське астрономічне товариство та Інститут фізики Великобританії, підкреслюючи важливість залучення жінок до наукових досліджень. Сьогодні Джоселін Белл Бернелл вважається однією з найвпливовіших астрофізикинь сучасності. Її відкриття пульсарів відкрило нову главу в дослідженні Всесвіту та продовжує надихати нові покоління вчених. Історія Джоселін – це приклад того, як наполегливість, ретельність та віра у власні здібності можуть привести до відкриттів, які змінюють наше розуміння космосу.